Обчисліть суму п'ятнадцять плюс від'ємне сорок шість плюс двадцять дев'ять. Почнемо з першої дії. п'ятнадцять плюс від'ємне сорок шість. Розпишемо це на числовій прямій. По центру нуль. Справа від нуля п'ятнадцять. Намалюю стрілку для того, щоб відобразити п'ятнадцять. Напрямок стрілки відображає знак числа. Наша стрілка дивиться вправо, відповідно, п'ятнадцять є додатнім. І довжина цієї стрілки п'ятнадцять. Як ви бачите, до п'ятнадцяти ми додаємо від'ємне сорок шість. А це насправді те саме, що ми просто відняли сорок шість. Тепер намалюємо сорок шість на числовій прямій. Ось ми починаємо в точці п'ятнадцять і прямуємо вліво. Оскільки ми віднімаємо тепер. І довжина цієї стрілки сорок шість. Як ви бачите, ми віднімаємо від меншого додатнього числа більше додатнє число. Тобто від п'ятнадцяти ми віднімаємо сорок шість. Через це у відповіді ми отримаємо від'ємне число. Давайте також його намалюємо за допомогою стрілки. Ось. Ми опиняємося зліва від нуля. Але ж яка довжина цієї стрілки? Як ви бачите, довжина помаранчевої та білої стрілки разом складають довжину жовтої стрілки. Відповідно, для того, щоб дізнатися довжину помаранчевої стрілки, нам усього лиш варто відняти від довжини жовтої стрілки довжину білої стрілки. сорок шість відняти п'ятнадцять. шість мінус п'ять – це один, і чотири мінус один – це три. І довжина цієї стрілки тридцять один. І як ви бачите, ця стрілка дивиться вліво і знаходиться зліва від нуля. Відповідно, тридцять один буде від'ємним. Тобто відповідь мінус тридцять один.